Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський 29 травня підписав наказ про призупинення вантажного руху для російських і білоруських транспортних засобів через кордон з Білоруссю. Про це повідомляє польське інформаційне агентство PAP. Обмеження стосуються вантажівок, сідальних тягачів, причепів і напівпричепів, зареєстрованих у Білорусі або Росії, пише PAP. Воно триватиме з 1 червня до подальшого повідомлення. Раніше того ж дня Камінський оголосив про внесення до санкційного списку 365 громадян Білорусі, в тому числі 159 депутатів парламенту. Їм буде заборонено в'їзд до Польщі та інших країн Шенгенської зони, а також заморожено активи. Інші члени парламенту вже були внесені до польського санкційного списку. Таким чином, санкції вже застосовуються до всіх членів білоруського парламенту, написала прес-служба польського уряду. Цей крок є реакцією Варшави на нещодавнє ув'язнення Анджея Почобута, журналіста та активіста польського походження. 26 травня Верховний суд Білорусі залишив у силі попереднє рішення про засудження Почобута до 8 років позбавлення волі за звинуваченням у заохоченні до дій, спрямованих на шкоду національній безпеці. Польща називає звинувачення проти активіста неправдивими і політично мотивованими. Кілька днів тому президент Польщі Анджей Дуда підписав законопроєкт, який дозволить розслідувати діяльність державних чиновників в інтересах Росії, що могло завдати шкоди державним інтересам Польщі. Як повідомляє Reuters, зокрема, законом передбачається створення комісії, що вивчатиме період між 2007 і 2022 роками, і матиме повноваження накласти 10-річну заборону на будь-кого, хто діяв під російським впливом, працювати на посадах, відповідальних за державні кошти, фактично виключаючи їх із публічної діяльності. Опозиційна партія «Громадянська платформа», очолювана Дональдом Туском, вже заявила, що цей закон спрямований на знищення підтримки Туска напередодні майбутніх виборів. У нормальній демократичній країні хтось, хто є президентом цієї країни, ніколи не підпише такий сталінський закон, заявив один із депутатів. Партія «Громадянська платформа» очолювала польський уряд з 2007 по 2015 рік. Зокрема, під час перебування Туска на посаді почалося будівництво імпортного терміналу зрідженого природного газу СПГ, що дозволяє імпортувати неросійський газ, і країна підписала угоду з російським «Газпромом» у 2010 році. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.